Сьогодні ми поговоримо про одну тему, яка хвилює багатьох. Ви часто надсилаєте запитання, і одне з найпоширеніших звучить так: чому іноземну мову неможливо вивчити в школі? Я не претендую на істину в останній інстанції, це просто мої думки, мій досвід, мої спостереження. Хтось із вас може погодитися, хтось ні. Вважайте, що це не критика системи. Просто факти, які я бачу, моя приватна думка. Отже, питання, чому діти не можуть вивчити іноземну мову в школі? Почнімо з самого простого. Для чого взагалі існує школа? Неважливо, яка це школа – державна, приватна, міська чи сільська. Завдання у всіх приблизно однакове. Перше і найголовніше – школа виконує соціальну функцію. Діти мають кудись ходити вдень, поки батьки на роботі. Саме тому існують садочки, школи, коледжі. Це така собі система перебування дитини під наглядом. Батьки працюють, дитина в школі. Порядок. Якщо школа коротка, дитині дають домашнє завдання, щоб вона була зайнята вдома. Якщо школа має продовжений день, то діти залишаються довше, роблять собі завдання там у школі. Тобто головне завдання школи – забезпечити перебування дитини і організувати її день. Вже потім, як додаток, іде завдання чогось навчити. Тобто не просто тримати дітей у приміщенні, а заповнити цей час якимось змістом. Бо якщо дітей залишити без справи, то вони почнуть бешкетувати, битися, шуміти. У садочку діти можуть просто гратися, співати, спати собі. Ну а в школі треба дати щось серйозніше. От саме для цього організовується навчання. Процес навчання – це, по суті, спосіб тримати дітей зайнятими, щоб вони не заважали одне одному, не створювали хаосу. Тому вся система побудована так, щоб кожен мав якесь завдання – написати, намалювати, вирішити, переписати, дописати, виправити. Саме звідси починається головна причина, чому в школі справді важко вивчити якусь іноземну мову. Бо завдання школи не в тому, щоб навчити когось говорити іноземною мовою. Завдання школи, щоб усі сиділи, були зайняті і щоб процес виглядав як навчання. Ще одне запитання. Чому на шкільних уроках англійської не цікаво? Коли вчитель заходить у клас, у якому двадцять чи тридцять дітей, його головне завдання – дати всім ну, якусь роботу. І неважливо, який предмет – математика, географія чи фізика. Скрізь суть одна. Трохи пояснення, а далі завдання, задачі, тести, диктант. Головне, щоб всі щось писали і виглядали зайнятими. Дітям ніхто не читає лекцій. На фізиці не говорять про відкриття, на географії про культури, традиції, народи, страви, їжі. Їм просто дають задачу – порахуй, накресли, підпиши, заповни таблицю. Хоча в житті цього ніхто і не робить, ніхто не малює карти вручну, не розраховує кілометри до центру землі. Але це тримає клас у спокої, тому система працює саме так.
Так само і на англійській мові. Учням не створюють мовне середовище. Їм дають таблицю з артиклями, вправу на закінчення, кросворд, пропуски в тексті. Все це потрібно не для мовлення, а для того, щоб діти сиділи собі тихо і були зайняті. Тобто головне завдання школи – не вчити говорити, а зайняти дитину. І це видно всюди. Діти заповнюють щось там, повторюють, вставляють слова, виконують завдання, весь час роблять щось, але дуже рідко розмовляють іноземною мовою. Тому, коли ми питаємо, чому дитина після кількох років навчання не говорить англійською, відповідь проста – її не вчили говорити, її вчили бути зайнятою. Наступне запитання. Чи залежить навчання від учителя? Є такий міф, якщо знайдеться хороший учитель, то діти заговорять англійською. Але не все так просто. Учителі бувають різні, як і всюди. Є хороші, є посередні, є такі, що просто відпрацьовують. І учні теж бувають різні. Один швидко схоплює, другий повільно, третій взагалі не розуміє, навіщо йому. Тому ідеальний варіант, коли хороший учитель сходиться з хорошим учнем. Ну але це рідкість. У класі сидить двадцять дітей, всі вони різні. Один уважний, другий малює, третій в телефоні, і вчитель мусить якось все це тримати під контролем. Тому основна робота вчителя – не вчити там мові, а втримати клас. Це і є педагогіка. Треба зробити так, щоб діти не шуміли, не билися, не лазили по підвіконнях, ну і хоча б виглядали зайнятими, як хтось зайде в клас, що там діється? Директор заходить, що тут діється? А вже потім, якщо вдасться, між тим і іншим всім утиснути трошки англійської. Не може бути так, що людина просто знає собі англійську і вже автоматично стає вчителем. Бо з дітьми треба вміти працювати, інакше через десять хвилин уроку клас перетворюється на базар. Тому перше – педагогіка, а вже потім сама, сам предмет, мова чи там якийсь інший предмет. Отже, не існує поділу хороший вчитель чи поганий. І ті, хто вам подобається, ну і ті, хто не подобається. Але система завжди одна. І навіть найкращий вчитель нічого не зробить, якщо структура та сама. Журнал, програма, контрольна, тест, диктант. Ну, що тут вчитель зробить? Чи допомагає робота з репетитором вивчити іноземну мову? Добре. Батьки часто думають, що найняти репетитора, то дитина заговорить іноземною мовою. Репетитор може допомогти з домашнім завданням, пояснити правила, підняти оцінку, але це не те саме, що навчити мові. Є репетитор, який готує до уроку, а є репетитор, який вчить саму мову. Це є різні завдання. У школі все побудовано на тестуванні. Усе крутиться довкола тестів. Весь рік дитина готується не до спілкування, а до форми перевірки. І коли приходить день іспиту, її садять у клас, забирають усе, створюють тишу, і вона мусить заповнити тест. Жодної розмови, жодного діалогу. Ось у цьому і є парадокс. Ми вчимо мову, але з ніким не говоримо. От подумайте собі.
Е, окреме питання – це сама система тестування. Дуже часто ті тести, які дають, взагалі не мають нічого спільного з тим, що дитина реально вчила. Бо підручників море, кожна школа має свій. Коли ще за радянських часів був один підручник на всіх. Були однакові білети, одні запитання. Можна було піти собі у книгарню, купити збірник запитань, підготуватися, знайти відповіді в книжці, і все, все було передбачено. А сьогодні це так не працює. Тести роблять так, щоб ніхто вперед не знав, що буде. Може бути лексика, якої навіть діти в очі не бачили, теми, якої не приходили, конструкції, які нікому не пояснювали, у жодному підручнику їх не було. Тому підготовка перетворюється у гру «Вгадай, що буде». Батьки, щоб підстрахуватися, наймають собі репетитора. Репетитори готують дітей до такого формату, коли показують їм минулорічні завдання і типові помилки. І все це зводиться до тренування системи тестів. Але самі тести не мають прямого зв'язку з реальною мовою. Там є логічні пастки, дивні конструкції, завдання на уважність, іноді навіть не про мову, а про структуру фрази чи асоціацію. І це вже перетворюється на спорт, як відгадати. Дитина не думає мовою, вона шукає підказку в тексті. І з часом у неї формується навичка не говорити, а вгадувати, просто вгадувати. Одна дівчинка якось мені сказала, все, чому мене навчили в школі, це вгадувати. Вона бачить питання, аналізує, де може бути пастка, ставить галочку, і це називається успіхом. Все, молодець. Але хороший результат у тесті не означає знання мови, це просто вміння розпізнати схему. Вона нічого не говорить про слухання, про говоріння чи розуміння живої мови. Отже, основна проблема, що школа не навчає мовлення, а от е, дає систему здачі. Тобто дитина може отримати високий бал, а коли з нею заговорити, то вона не може сказати навіть простого речення без паніки. Бо її не вчили жити в цій мові, а вчили проходити тест. От вона здала тест, які до неї претензії. Ще запитання. Чому високий бал на тестах не означає, що людина може заговорити чи розуміти іноземну мову? Ну, тут треба взагалі розібратися, що таке взагалі знання мови. Мова складається з чотирьох частин. Говорити, слухати, читати і писати. От якщо подивитися на школу чи на систему тестування, то які з цих чотирьох частин реально розвиваються? Почнемо з говоріння. На тесті ніхто з дитиною не говорить. Її не питають, не слухають, як вона формує свою думку, як реагує на несподівані ситуації. Щоб навчитися говорити, треба говорити щодня, з людьми в різних ситуаціях. На зазначені діалоги з підручнику, типу «What's your name? My name is Вася», є справжні живі розмовні теми, друзі. Але в школі такого рідко коли відбувається. Там ніхто не претендує на спонтанне мовлення. Все побудовано навколо правил, вправ, тому говоріння одразу викреслюємо. Цього не буде. Далі, писання. Ось тут якраз діти і щось роблять, вставляють слова, заповнюють пропуски, переписують речення. Але це не письмо у справжньому значенні. Вони не створюють власних текстів, не формують думок, не пишуть щось від себе.
Писати іноземною взагалі дуже складно. Багато хто навіть рідною мовою не може нічого нормально написати. Наприклад, заяву, скаргу, листа чи короткі повідомлення без помилок. А тепер уявіть собі це англійською, де пишеться одне, а читається інше. Але тест цього не вимагає, там не треба придумувати, творити. Треба просто заповнити правильну клітинку або вибрати один варіант із чотирьох. І це головна різниця. Тест перевіряє не мову, а вміння вгадувати. Він не бачить, чи людина мислить англійською, чи вона здатна підтримати діалог, чи розуміє, що їй сказали. Він бачить тільки, натиснула вона правильну відповідь чи ні. Все. Тому дитина може мати навіть чудові бали, але якщо поставити її поруч з іноземцем, вона не скаже нічого. Бо мова – це дія, а не тест. Там тесту не буде. Отже, два аспекти говоріння писання автоматично відпадають, бо це окреме індивідуальне навчання. Без практики, без розмов, без особистого контакту тут нічого не буде. І тепер читання. У читанні є два моменти. Як ти читаєш, чи розумієш, і що ти читаєш. І тут одразу бачимо проблему. Як дитина читає? Хто виправляє її вимову, інтонацію, хто тренує звучання. Учень собі може прочитати, наприклад, щось англійською маде, ліве, і це так пройде, бо головне, що виглядало, ніби читає англійською. А от розуміння прочитаного – це вже інший аспект, який трохи розвивається. Бо постійно ті вправи, тести, тестові завдання, вибір правильного варіанту, і діти звикають бачити англійські слова, впізнавати знайомі фрази, вловлювати зміст контексту. Тобто, якщо дати якийсь текст, який вони впізнають, то це англійська, впіймають кілька знайомих слів і вже приблизно здогадуються, про що йдеться. Але це поверхневе розуміння, без вимови, без контексту, без живої мови, друзі. Щоб перевірити справжнє читання, треба чути, як людина читає, чи правильно, чи з ритмом, чи з наголосами. Це в школі важко зробити, бо вчитель фізично не може прослухати всіх тридцять учнів. Ну, прослухав. А тепер як відпрактикувати з кожним? І тепер четвертий, найважливіший аспект – розуміння мови на слух. Отут найгірше, бо щоб розуміти, треба чути мову постійно. Треба, щоб хтось говорив, щоб дитина слухала різні голоси, акценти, ситуації. Ну а як це здобути в школі? Там є максимум аудіозапис із підручника, де диктор говорить надто чітко, неприродньо, по словах, і це не дає реального розуміння живої мови. А розуміння завжди залежить від досвіду. Якщо ти постійно чуєш мову, мозок починає звикати, розпізнавати структури, ловити зміст. А якщо ти тільки бачиш тест, ну це вже вчитися розпізнавати очима, а не вухами. І ще одна річ, щоб справді розуміти, потрібно мати велику лексику. Ну а шкільна програма цьому не надає пріоритет. Там лексика вузька, обмежена темами підручниками. Тому діти можуть зрозуміти текст із теми My Family або My School. Але якщо почують живу розмову на вулиці, то вони не зрозуміють, ну, майже нічого. Ось тому знання з тестів – це не розуміння мови, це лише впізнавання знайомих слів англійському чи якомусь будь-якому іноземному форматі.
Отже, розуміння мови не приходить саме по собі. Щоб насправді розуміти, треба мати великий запас слів. І не просто на папері їх впізнавати, але треба їх чути у різних ситуаціях, у різних голосах, у різних контекстах. Тому потрібен запас лексики і лексика на слух, а не лише в голові або на письмі. Школа не може цього забезпечити, бо для цього треба години прослуховування різних матеріалів, розмов, діалогів, пісень, фільмів. Ну а в класі сидить, ще раз кажу, двадцять-тридцять дітей. Хтось переймає швидше, хтось повільніше, когось взагалі це не цікавить. Нема індивідуальної уваги, нема середовища, де дитина чує мову постійно. У тестах, звичайно, є якісь завдання на розуміння тексту, але це формальність, кілька речень, де треба вибрати варіанти А, Б, С. Але це не справжнє розуміння, це просто таке, угадав. Отже, коли ми розібрали всі ці чотири аспекти – говоріння, писання, читання і розуміння, то бачимо, що в підсумку дитина в школі вчиться тільки маніпулювати текстом. Тобто побачила завдання, пізнала знайомі слова, склала з них щось схоже на відповідь і все. Мова залишається візуальною, на папері. Ніякого живого мовлення чи сприйняття на слух там немає. Тепер питання, що з цим робити? Моя думка, не треба нічого міняти, друзі. Ця система така, як є і є. Вона працює на своїх умовах і добре. Є люди, які вигадують тести, програми, нормативи. Вчителі просто виконують ці вказівки. Ви не можете це змінити голосуванням чи якимось зверненням, мітингом. Це не той рівень впливу. Єдине, що можуть зробити батьки, зняти напругу з дітей. Ще раз кажу, зняти напругу з дітей. Не сварити, не тиснути, не вимагати неможливо. Бо часто буває так, родина виїхала за кордон, дитина ходила в школу, вчила англійську кілька років, а потім не може в магазині сказати щось, якесь запитання. А і батьки шоковані. Як це так? Ми ж наймали репетитора. А відповідь проста. Ви готували дитину не до ситуації в житті, а до тестів. І тести вона складе так чи інакше. У готелі, в поїзді, на роботі не буде варіантів А, Б, С. Треба просто говорити, а до цього хто вас підготує? Без спеціального замовлення, очевидно, тому що є репетитори, які готують, власне, для цього. Але є репетитори, які займаються тестами, а це зовсім щось інше. Тепер хтось скаже, а як же спеціалізовані школи? Там же діти знають краще. Так, але причина проста. Там я його називаю так, метод вдавлювання. Якщо мову дають щодня, по дві години, то вона просто вбивається в голову, не через систему, не через методику, просто через кількість годин. Більше годин, більше повторів, більше слів запам'ятовується. Тому спеціалізована школа відрізняється не програмою, знаєте, не підручником, а просто кількістю контакту з мовою.
Той самий підручник, ті самі тести, а знаєте, уроків більше, от і вся різниця. Отож дитина може засвоїти мову тільки через метод вдавлювання, коли її чує, ну, постійно. І саме тому, коли діти виїжджають за кордон, мова у них починає розвиватися набагато швидше. Бо там вони не мають вибору, усе навколо цією мовою. Школа, телевізор, магазини, друзі. Вони чують її цілий день, і мозок автоматично починає розпізнавати звуки, фрази, інтонації. Спочатку вони просто розуміють загальний зміст, а потім вже починають відповідати, поступово починають навіть думати цією мовою. І це природній процес. Ніхто їх не вчить спеціально. Вони просто живуть у мовному середовищі. І тому, якщо у школі створюється подібне середовище, тобто уроки часто тривають, усе ведеться іноземною мовою, є спілкування, тоді результат, звичайно, буде кращий. Якщо ні, то, звичайно, знань вже не буде. Тепер щодо другої іноземної мови. Дуже часто запитують, чи треба вчити другу іноземну мову, який буде результат. У нас часто у школах роблять помилку, дають дві іноземні мови одночасно. Це я вже вважаю помилку. У радянський час такого не було. Вчили одну, і то не завжди ефективно. Там були свої недоліки. А тепер дітям дають ще одну і кажуть, ну це так для розвитку якогось. Насправді це просто перенавантаження. Бо навіть одну мову добре вивчити – це складна справа, не кажучи вже про дві. Коли я дивився сучасні шкільні програми, то бачив, що вони дають дітям матеріали рівня університету навіть, знаєте, складні таблиці, граматичні конструкції, які навіть не всі викладачі до кінця там, ну, розуміють. А дитина вже не вміє правильно прочитати, не знає простих речень, слів, їй вже дають складні тести і вправи. Це виглядає так, ніби школа якийсь бере розгін, щоб показати, у нас високий рівень, подивіться, які у нас вправи. Ну, але результат зворотній. Діти губляться, плутають слова, не можуть навіть пояснити елементарне. Дві іноземні мови одночасно – це як ловити двох зайців, друзі. Навіть поліглоти, які знають кілька мов, завжди мають одну основну, інші на нижчому рівні. Тому максимум, що може дати друга іноземна мова, це ознайомлення з цією мовою. Бачите, як вона виглядає, упізнавати кілька фраз, але не більше. Про справжнє володіння чи глибоке розуміння вже, звичайно, говорити не доводиться. Ось це такі питання, які ми розглянули на сьогодні. Звичайно, що запитань багато, ми попробуємо їх ще розглядати у такому відео. Якщо це відео було для вас цікаве, поставте лайк, підпишіться на канал. Свої пропозиції, то напишіть. Якщо є запитання, напишіть у коментарях, висилайте. В описі до цього відео ви можете знайти цілу платформу, де ви можете знаходити різні програми, а також є навчання в телеграм-каналі. Тобто ми даємо вам різну платформу. Так само, якщо ви зацікавлені, можете записатися до репетитора, який готує говорити іноземною мовою, а також є репетитори у нас, які готують для того, щоб проходити тести. Ще раз підкреслюю, це є два абсолютно різні завдання. Проходити тести, виконувати шкільну програму – це одна дія, і знати, розуміти, говорити іноземною мовою – це щось зовсім інше.
Тому бажаємо вам усіляких успіхів і насамперед ще раз підкреслюю, перестаньте тиснути на дітей, тому що діти не винні. Перестаньте ображатися на вчителів. Вчителі не винні. Існує така система. Міняти систему – це не наше з вами завдання. Яка система є, з цим треба навчитися жити. Але, щоб жити якісно, потрібно розуміти і прослухати те, що я вам розповів тут. Якщо ми зробимо правильні висновки, тоді ми зможемо абсолютно підготуватися до будь-яких проблем, які можуть зустрітися у дитини в школі. Але насамперед пробуйте це сприймати в іншому контексті, як система, яка працює для того, щоб працювати.